Євангелія від Йоанна, розділ 18. Промовивши це, Ісус вийшов із своїми учнями на той бік Кедронського потоку, де був сад, куди увійшли Він та його учні. Юда ж, який його зрадив, знав також те місце. Ісус бо та учні його часто там збиралися. Узявши, отже, Юда відділ війська і первосвященицьких та фарисейських слуг, прибув туди з ліхтарями, смолоскипами та зброєю. Ісус же, знаючи все, що мало з ним статись, вийшов і мовив до них: «Кого шукаєте?» «Ісуса Назарянина», відповіли ті. «Це я», каже їм Ісус. Стояв же і Юда з ними, який його зрадив. І коли Ісус їм сказав: «Це я», ті подалися назад і припали до землі. Тож Він спитав їх ще раз: «Кого бо шукаєте?» А вони: «Ісуса Назарянина». «Сказав же вам, – озвався Ісус, – що то я. Коли отже шукаєте мене, то відпустіть оцих, щоб ішли собі». Сказав так, щоб здійснилось те слово, яке був вирік: «З-поміж тих, що їх ти передав мені, не погубив я ані одного». Тоді Симон Петро, який мав меч при собі, добув його і, вдаривши первосвященникового слугу, відрубав йому праве вухо. Малхом звали того слугу. Але Ісус озвався до Петра: «Сховай меч у піхву. Чашу, яку дав мені Отець, чи не мав би я її пити?» Тоді військовий відділ, тисяцькі та юдейські слуги схопили Ісуса і, зв'язавши його, повели спершу до Анни. Цей бо був тесть Каяфи, що був первосвященником того року. А був же це той самий Каяфа, який дав був пораду юдеям: «Ліпше, щоб за народ помер один чоловік».
За Ісусом же слідував Симон Петро з ще іншим учнем. А що учень той знаний був первосвященникові, то й увійшов він у двір первосвященника з Ісусом. Петро ж стояв на дворі біля дверей. Той інший, знаний первосвященникові учень, вийшов, промовивши до одвірної слугині, та й увів Петра. Слугиня ж одвірна і каже до Петра: «Чи й ти не з учнів отого чоловіка?» «Ні», – відрік той. Слуги і сторожа, що вогонь розклали, стояли там і грілися, бо було холодно. Отож і Петро стояв там з ними та грівся. І спитав первосвященник Ісуса про його учнів і про його навчання. Ісус же відказав йому: «Говорив я світові одверто, завжди навчав я у синагозі і у храмі, де сходяться усі юдеї. Нічого не говорив я потайки. Чому мене запитуєш? Спитай он тих, що чули, що я до них промовляв. Вони бо знають, що говорив я». На ті слова один із сторожі, який стояв там, ударив в обличчя Ісуса, кажучи: «Ось так відказуєш первосвященникові». Озвався ж Ісус до нього: «Якщо я зле сказав, доведи, що воно погано, а якщо добре, то за що б'єш мене?» І відіслав його Анна зв'язаного до первосвященника Каяфи. А стояв там Симон Петро і грівся. От і мовили до нього: «Чи і ти не з його учнів?» І відрікся той, і відказав: «Ні». Каже тоді один із первосвященникових слуг, родич того, якому Петро відрубав вухо: «Чи ж не тебе я бачив у саду з ним?» Тоді Петро відрікся ще раз, і зараз же заспівав півень. Повели тоді Ісуса від Каяфи у преторію. Був вже ранок. Та не ввійшли вони у преторію, щоб не осквернитись, а й могти їсти Пасху. Вийшов тоді до них Пилат і промовив: «Яке оскарження принесли ви на цього чоловіка?» А ті йому кричать у відповідь: «Якби не був з нього злочинець, не передавали б ми його тобі». Тож каже їм Пилат: «То беріть собі його ви і судіть за вашим законом». Юдеї ж йому: «Не дозволено нам нікого вбивати». Сказали це, щоб здійснилось слово Ісуса, що сказав, вказуючи, якою смертю має вмерти. І ввійшов Пилат знов у преторію, закликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус же у відповідь: «Кажеш те від себе, а чи інше про мене так тобі оповіли?» «Хіба ж я юдей?» – озвався Пилат. «Народ твій і первосвященники передали тебе мені. Що ти таке зробив?» «Царство моє не від світу цього», – відрік Ісус. «Було б моє царство від цього світу, то сторожа моя була б воювала, щоби мене не видали юдеям. Але не звідсіля моє царство». «То ти таки цар?» – мовив до нього Пилат. І відповів Ісус: «Ти кажеш, що я цар. Я на те уродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій». «Що таке істина?» – озвався Пилат до нього. І, сказавши те, вийшов знов до юдеїв і каже до них: «Жодної провини не знаходжу я на ньому. Є у вас, однак, звичай, щоб на Пасху відпустив я вам одного. Тож хочете, щоб я вам юдейського царя відпустив?» «Ні, не його!» – знову закричали ті, «але Варавву!» А був же Варава розбійник. Послання апостола Павла до Ефесян, розділ 1. Павло, волею Божею апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.
Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословінням у Христі. Бо в ньому Він вибрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім своїм Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодаті, що її Він вилляв на нас щедро у всій мудрості та розумі. Він дав нам пізнати тайну своєї волі, той задум доброзичливий і ухвалений у Христі, щоб, коли настане повнота часів, здійснити його, тобто об'єднати все у Христі, небесне і земне. У ньому ми стали також спадкоємцями, призначені наперед рішенням того, хто все чинить за радою своєї волі, щоб ми були на хвалу Його величі, ми, що вже раніш були, свою надію поклали на Христа. У ньому і ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом, що є завдатком нашої спадщини для повного визволення викуплених, на хвалу Його величі. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас і згадувати вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам дух мудрості та об'явлення, щоб Його добре спізнати, щоб Він просвітлив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії Він вас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими, і яка безмірна велич Його сили для нас, що повірили, за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив на небі праворуч себе, Вище від усякого начала, власті, сили і володарства та всякого імені, яке б воно не було не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. І він усе підкорив під його ноги і вивищив його понад усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усіх. Псалом 5. Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання. Прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, до Тебе бо молюся. О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе і виглядати. Бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе. І нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш всіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господові бридкі, кровожерні і лукаві. Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою з уваги на ворогів моїх. Вирівняй Твою путь передо мною. Бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, пелька їхня гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже. Нехай від власних замислів загинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти. Вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословляєш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом.
Книга Проповідника, розділ 10. Мертві мухи роблять масть мировара смердючою і гнилою. Трохи дурноти може переважити і честь. Серце мудрого праворуч нього, а серце дурного ліворуч. Ледве він пуститься в дорогу, йому забракне духу, і всі кажуть – дурень. Коли вельможі гнів на тебе запалає, не кидай твого місця, бо лагідність виліковує провин багато. Є зло, що бачив я під сонцем, промах, що від володаря походить. Безумному дають гідності високі, обдаровані ж мусять унизу сидіти. Бачив я рабів верхи на конях і князів, що як раби йдуть пішки. Хто копає яму, сам упаде до неї. Хто валить мур, того вкусить гадюка. Хто вириває каміння, може надірватись. Хто коле дрова, наражається на небезпеку. Притупиться сокира і не наточиш вістря. Мусиш напружувати сили, та мудрість дасть перевагу. Як укусить незаговорена гадюка, не допоможе і той, хто вміє заговорювати. Слова з уст мудрого – ласка, а уста дурня його ж гублять. Початок слів уст його – дурниці, а кінець його бесіди – безглуздя. Дурний завжди говорить: людина не знає того, що буде, і те, що настане після неї, хто їй звістить. Праця дурного втомлює його, бо він і не знає, кудою податись до міста. Горе тобі, о краю, коли твій цар хлопчина, а князі твої їдять від ранку. Щасливий ти, о краю, коли твій цар шляхетний, і князі твої їдять упору, як мужі, а не як п'яниці.
За лінощів хилиться сволок, і із-за недбальства рук протікає хата. Бенкет справляють, щоб посміятись, і вино життя розвеселяє. За гроші все можна мати. Навіть і в думці не клини царя, а у спальні не проклинай вельможу, бо небесне птаство рознесе голос, і пернаті оповістять ту мову. Книга Езри, розділ 7. Після цих подій, за царювання Артаксеркса, перського царя, Езра, син Сераї, сина Азарії, сина Хілкії, сина Шаллума, сина Цадока, сина Ахітува, сина Амарії, сина Азарії, сина Мерайотта, сина Зерахії, сина Узії, сина Букія, сина Авішуа, сина Пінхаса, сина Єлеазара, сина Арона первосвященника, цей Езра вийшов з Вавилону. Був же він книжник вправний у законі Мойсея, що його дав Господь, Бог Ізраїля. А тому, що рука Господа, Бога його, була над ним, цар дав йому все, чого він забажав. І пішли до Єрусалиму декотрі з синів Ізраїля, і священників, левітів, співців, воротарів і нетінеїв, 7-го року царя Артаксеркса. Він, Езра, прийшов у Єрусалим 5-го місяця 7-го ж року того царя. Бо першого дня першого місяця був початок виходу з Вавилону, а першого дня 5-го місяця прийшов він у Єрусалим, тому що добродійна рука його Бога була над ним, і тому що Езра звернув своє серце на те, щоб вивчати закон Господній, виконувати його і навчати в Ізраїлі постанов і права. А оце відпис письма, що його дав цар Артаксеркс Езрі, священникові і книжникові, книжному в словах заповідей і постанов Господніх щодо Ізраїля.
Артаксеркс, цар над царями. Езрі, священникові, вчителеві закону Бога неба. Мир тобі! Від мене вийшов наказ, щоб у моєму царстві кожен з народу Ізраїля, з його священників та його левітів, хто бажає йти в Єрусалим, йшов з тобою, бо ти посланий від царя і сімох його дорадників, щоб наглядати за Юдеєю та Єрусалимом щодо закону Бога твого, закону, що в твоїй руці, та щоб занести срібло та золото, що цар та його дорадники добровільно пожертвували Богові Ізраїля, який перебуває в Єрусалимі. І це є все те срібло та золото, що ти знайдеш по всій Вавилонській країні разом з добровільними дарами від народу і священників, які вони доброхітно пожертвують на дім Бога свого, що в Єрусалимі. Тож невідкладно накупи за ці гроші волів, баранів, ягнят і хлібних приносів до них та ливних жертв, і принеси їх на жертовнику дому Бога вашого, що в Єрусалимі. А зрештою срібла та золота зробите те, що за волею вашого Бога тобі і твоїм братам здається добрим зробити. Посуд, що тобі даний до служби в домі Бога твого, постав перед Богом у Єрусалимі. Інше ж, потрібне для влаштування дому Бога твого, видадуть тобі з дому царських скарбів. А від мене, царя Артаксеркса, дається наказ усім скарбничим, що за рікою, зробити точно все, чого вимагатиме від вас Езра, священник, учитель закону Бога неба. Срібла до 100 талантів, пшениці до 100 кор, вина до 100 батів, олії до 100 батів, а солі без міри. Все, що звелено Богом неба, має робитись пильно для дому Бога неба, щоб не впав гнів на царство, царя та його синів. Крім того, подаємо вам до відома, що ні на кого із священників, левітів, співців, воротарів, нетінеїв і слуг цього дому Божого не можна накладати ні данини, ні податків, ні мита. А ти, Езро, За мудрістю Бога твого, якою володієш, настанови урядовців та суддів, щоб вони судили весь народ за рікою, всіх тих, що знають закони Бога твого, а тих же, що їх не знають, навчи. А хто не буде пильно виконувати закон Бога твого і царський закон, того нехай негайно засудять, чи то на страту, чи на вигнання, чи на грошову кару, чи на тюрму. Благословен Господь, Бог батьків наших, який вклав у серце цареві цю думку, щоб прикрасити дім Господній, що в Єрусалимі, і який прихилив до мене ласку царя і його дорадників та всіх могутніх князів царя. І я набрав духу, бо рука Господа, Бога мого, була надо мною, і зібрав я родоначальників Ізраїля, щоб пішли зо мною.